Десятки залпів прорізали небо Москви та інших міст Російської Федерації. Вибухи охопили вулиці та заводи, які, мов картонні, сипалися і вкривалися полум'ям. Певна розплата за ті удари, які вкотре робить Російська Федерація по території України, цього разу по Запоріжжю, де окупанти безпощадно бомбили наших людей. Тож про останні події, які відбуваються у росіян, і те, що наробили росіяни у нас, обов'язково дізнаєтесь у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В Підмосков'ї та Москві прогреміли вибухи. Щось невідоме полетіло курсом на Москву. Російська служба BBC з посиланням на різні джерела повідомляє про вибухи на південному сході міста. Російські новинні телеграм-канали «Шот» і «Маш» із посиланням на місцевих мешканців інформують про звуки прольоту величезних повітряних цілей і вибухи в містах Раменське і Брониці та в селі Соф'їно. Місцеві взагалі заявляли, що бачили прольот ракет у бік Москви. Ну а тривогу у зв'язку з нальотом дронів оголосила також влада Воронезької та Липецької областей Росії. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. Очевидці стверджують, що бачили спалахи у небі від роботи ППО. Утім, цілі пролетіли далі. Їх не змогли вразити. А мер Москви Собянін Сергій підтвердив атаку та повідомив, що зафіксовано вибухи. За його словами, на місці працюють служби, всім заборонено показувати, куди були влучання. Окрім цього, БПЛА атакували Нижньогородську область Росії. Місцевий губернатор Гліб Нікітін заявив, що під ударом були промислові зони регіону. Через це, за його словами, одна людина загинула, а ще двоє постраждали. За інформацією російських телеграм-каналів, дрони атакували Армазамський приладобудівний завод. Підприємство випускає прилади для авіаційної та космічної галузей, зокрема системи управління, бортові електронно-обчислювальні машини тощо. Окрім того, як пише Шот, вибухи пролунали і в місті Дзержинськ Нижньогородської області, де розташовані декілька військових підприємств. Паралельно Збройні сили України знову атакували Республіку Комі. За інформацією російських ЗМІ, було уражено Ухтинський нафтопереробний завод, який розташований приблизно за 2000 кілометрів від кордону РФ з Україною. Місцеві жителі повідомляють, що на території НПЗ працюють екстрені служби після серії вибухів. Ну і за їхніми словами, на підприємстві виникла пожежа. Також в самому місті Ухта евакуювали відвідувачів торгівельного центру «Ярмарка». За словами очевидців, було чутно декілька вибухів біля будівлі ТЦ. Місцеві телеграм-канали повідомляли, що в Ухті працює оповіщення про загрозу ударів безпілотників. Ну і також загрозу оголошено в населених пунктах Нижній Одес, Печора та Усинськ.
Я уверен абсолютно, что единственный язык, на котором Путин хочет общаться на переговорах, будь то Си Цзиньпин, будь то Трамп, будь то кто угодно, это иллюзия того, что он где-то продвинулся. Давайте вспомним замену Шойгу на Белоусова. Вспомним, как Путин именно в тот момент резко в Сумском, Харьковском направлении решил активизироваться. И типа попер. Но захлебнулась атака, мы прекрасно знаем, что удалось остановить это. Сейчас просто болтаются на 20 километрах русские террористы.
И, естественно, для Путина архиважно, принципиально перед этой встречей 15 августа что-то еще там отхватить, чтобы говорить, ну вот, мы же продвигаемся, у нас же реальное продвижение. Но я каждый раз говорю, что это не продвижение, если вы заняли какое-то разрушенное село и не в состоянии его удержать своими инвалидами на костылях, это не относится к каким-то тактическим завоеваниям, это просто, ну вот, ради того, чтобы кому-то сказать, что мы взяли Часов Яр, и прочая чушь какая-нибудь, которая, ну, тут уже развенчивается. Вот на прошлой неделе было сообщение, что они якобы там зеленый, простите, не помню название поселка украинского, но вот какой-то там поселочек они взяли, сфоткались, и уже через несколько часов там стоят украинские солдаты. Ну, то есть русские просто бегают, фоткают, снимают видео и врут о том, что они что-то заняли. Это, знаете, вот при ловле блох и еще при кое-чем-то очень полезна спешка. Оказывается, еще при том, когда ты имитируешь захват украинских территорий, потому что знаешь, что вот сейчас придут хозяева Украины и объяснят тебе, где твое место. А место вот болтаться, да, болтаться и закидывать каждый день тысячи солдат этот фронт этим пушечным фаршем. Ну, у Путина нет никаких перспектив продвижения. И действительно, да, он концентрируется на атаках по мирному населению, что, я не знаю даже, какие цели преследует. То есть просто продемонстрировать, что у него все меньше и меньше ракет. Вот этот Арзамасский приборостроительный завод, он, кстати, находится недалеко от города Дзержинск, тоже Нижегородская область, куда тоже недавно прилетала, и там этот пороховой завод, где какие-то химические компоненты производились. То есть все уже точечно и кучно атакуется дронами.
Україна ж продовжує здійснювати атаки по важливих для ВПК та нафтопереробної промисловості Росії об'єктах і все частіше влучає по них. Також кожний запуск дронів по ворожій території має ще одне суттєве значення, окрім завдання ударів. Про це розповів військовий експерт Ян Матвієв, наголосивши, що дронова атака важлива не тільки як для досягнення певної цілі. Матвієв зауважив, що навіть якщо дрони не долетять, промахнуться або будуть збиті, все одно сам процес такого нальоту дає дуже багато інформації. Іноді вона навіть корисніша, ніж досягання конкретної цілі. Цитую. Спеціалісти зможуть вирахувати, де розташовані комплекси ППО, де збивають дрони, як вони працюють в конкретний момент, адже це динамічна система та всі ці параметри потрібно постійно актуалізувати. Тому будь-які атаки приносять додаткові дані, які потім можна використати, пояснив військовий експерт. Так відбулася атака по російському нафтосховищу в Адлері. Там резервуари з нафтою були захищені металевою сіткою. Вона могла б захистити їх від невеликих FPV-дронів. Проте великі дрони, за його словами, пробили цю сітку та вибухнули. Навіть якщо й десь поруч із резервуаром, все одно його пошкодили, а також внаслідок вибуху спалахнула пожежа.
Водночас потужних систем ППО щільного зенітного вогню у росіян не було, ймовірно, й ніде. Тому що останні атаки на російські заводи, залізниці і НПЗ не продемонстрували, що росіяни застосовували щільний протидроновий вогонь, наголосив експерт. Також він припустив, що, можливо, змінюється тактика російської ППО і окупанти намагаються створити певний щит на вильоті дронів з території України, щоб заздалегідь їх збивати. Але українські дронарі просто обходять цей щит. Тому, на його думку, зараз непомітно тактика розташування зенітних комплексів довкола важливих об'єктів Росії. Також, ймовірно, росіяни вирішили, що НПЗ все одно їм не захистити, тому нехай дрони б'ють по них. Ну а ми поставимо ППО в іншому місті та захистимо щось інше, припустив Ян Матвієв. Тому, як зазначив військовий експерт, є відчуття, що за останні 2-3 тижні російське ППО набагато гірше протистоїть українським дронам, ніж раніше. Прилітає також по окупантах на тимчасово окупованих територіях. Так, Сили оборони України вдарили по місцях базування російських окупантів та залізничній інфраструктурі в тимчасово окупованому Донецьку. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко в своєму телеграм. Донецьк, Київський район, 8 влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Все в ціль, зазначає він у дописі. Українські далекобійні удари по залізничних вузлах і підстанціях у РФ ламають російські плани щодо нового наступу, до якого ворог готується на тлі запланованої на 15 серпня зустрічі між російським диктатором Путіним та президентом США Дональдом Трампом. Про це заявив військовий експерт Михайло Жирохов. Зокрема, у нього запитали, чи буде якийсь ефект від українських ударів по російській залізниці. Цитую, що сказав експерт. Абсолютно точно, що це найбільш ефективно зриває підготовку росіян до майбутнього наступу, який, очевидно, вони планують, якщо не під зустріч Трампа, то у найближчі дні точно, сказав Жирохов. За його словами, українські дрони Deep Strike так ефективно працюють на певних ділянках території Російської Федерації, бо там вдалося проломити ворожу систему ППО. Дрони заходять з одного напрямку і удари наносяться по певних тягових підстанціях, по певних залізничних вузлах. Це більш ефективно. Для того, щоб цю залізничну структуру поставити знову в стрій, потрібні точно не дні, а тижні. І це відбувається не тільки на військовій логістиці, але й на цивільній, зазначив Жирохов. Ми маємо тиснути на ворога, адже він все ще небезпечний і продовжує атакувати мирне населення українських міст. Так, наприклад, з'явилися нові деталі по атаці по місту Запоріжжя, де пролунали вибухи через ворожий удар із застосуванням керованих авіаційних бомб. В регіоні було оголошено небезпеку, і про це повідомляв голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За словами Федорова, по Запоріжжю було завдано ворожого удару. Як пояснив глава ОВА, екстрені служби працюють над встановленням усіх наслідків атаки. Він попередив про загрозу подальших ударів керованими авіабомбами по області та місту, закликавши жителів дотримуватися заходів безпеки та перебувати у захищених місцях до відбою. Попередньо відомо про 20 постраждалих людей внаслідок удару по об'єкту транспортної інфраструктури. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Голова ОВА також повідомив, що внаслідок удару по Запоріжжю пошкоджені 7 багатоквартирних будинків та нежитлові приміщення. У будівлях вибиті шибки та понівечені дахи. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та свої коментарі. Не буду з вами прощатися, бо зустрінемось вже незабаром.